Рубіо каже, що припинення вогню можливе вже за кілька днів, якщо Росія дасть згоду. Державний секретар сказав це ще вчора ввечері по нашому часу і каже, що це з Нью-Йорк Таймсом спілкувався, каже, що якщо відповідь росіян на пропозицію місячного режиму тиші буде негативною, це буде дуже прикро і це дасть зрозуміти їхні наміри. Ось як би ми хотіли, щоб світ виглядав через кілька днів. Жодна сторона не стріляє одна одну ні снарядами, ні ракетами, ні кулями, нічим іншим, ніякою артилерією. Стрілянина припиниться, бойові дії припиняться і починаються переговори. Рубіо відзначив, що коли він з американською делегацією зустрілися з російськими офіційними особами в Саудівській Аравії минулого місяця, росіяни виявилися відкритими до ідеї врегулювання війни, висловили готовність за відповідних обставин, які вони не визначили, покласти край цьому конфлікту.